Усім привіт! З вами RoomBA подкаст і знову чудова гостя Олена Вірун, котра є хедом West UA BA юніта в Україні в компанії epam. Привіт, Оленка!
Привіт, Оксана, рада тебе вітати.
Взаємно. Давай поговоримо сьогодні про Domain-driven development. Розкажи, будь ласка, який в тебе досвід є у застосуванні цього підходу?
Ну, ти так зразу заходиш з козирів. Давай поговоримо про Domain-driven development. Давай краще поговоримо про те, чому часто в програмістів є запитання до наших сторей. Чому вони не завжди розуміють те, що написано великою кількістю тексту? Чому вони часто не можуть цього використати? От як ти вважаєш?
Слухай, причин може бути дуже багато. Можуть бути специфічно проблеми бізнес-аналітика, котрий їх пише. Тобто він має недостатньо технічних навичок, недостатньо вміння пояснити в сторях, який код потрібно написати, який алгоритм застосувати і тому подібні речі. А може бути і навпаки. Девелопери не хочуть читати того, що пише бізнес-аналітик. Їм не зрозуміло це також. Причин може бути безліч.
А от уяви собі, наскільки би було спрощене життя, якщо би сторі були написані фактично тією мовою, яку можна перекласти на код, або майже кодом. Якщо би acceptance критерії не в форматі Гіркіна Given When Then були би, а в форматі
Угу. Типу параметрів. Угу.
якщо то, то то, там. От, власне, зараз є хороший тренд на пришвидшення. Не знаю, чи насправді він хороший, але він є.
Час покаже.
<laughs> Вот.
<laughs>
І, власне, є ідея в тому, щоб бізнес міг читати код.
Угу.
І якщо код буде написаний своєю мовою, такою нечитабельною абсолютно, де змінні будуть називатися, як вони захотіли собі назвати, або не або, а якщо формат буде таким дуже складним, то, відповідно, бізнес не зможе його проаналізувати. І, відповідно, йде тенденція на те, щоб domain-driven development розвивався.
Угу.
Тобто, коли я, як бізнес-аналітик, добре розумію домен, тобто я розумію термінологію даного клієнта, я розумію, як йдуть процеси, я фактично параметризую все, що потрібно закодити, а потім девелопери у своєму коді використовують ті самі назви.
Угу. Угу.
Тобто, якщо це claim, то цей claim, він має однакову сутність в кожній системі, як в user story, так в базі даних, так і на UI. І, відповідно, коли йде навіть reverse engineering або якісь enhancement, навіть при втраті попереднього knowledge keeper, то читабельність як вимог, так і коду є дуже високою. І тому швидкість і якість роботи значно покращується.
До речі, це має сенс насправді. Ну, тобто тут, звичайно, треба попрацьовувати з двох сторін, правильно, і зі сторони development команди, і зі сторони людини, яка це пише. Але якщо, в принципі, починати застосовувати це, навчитися використовувати певні параметри, заміняти все певними параметрами, функціями і складати функції та в алгоритми, то, напевно, це буде справді дуже-дуже класно. Цікаво.
Ну і тут, власне, іде фокус на те, що аналітик буде витрачати дещо більше часу, власне, на аналіз, на написання таких вимог в правильному форматі, а девелопери будуть витрачати менше часу на поринання в домен. До речі, як ти вважаєш, чи потрібно знати девелоперу, що він робить і нащо?
Я вважаю, що так.
Нащо?
Ну, тобто базове розуміння, щоб мати базове розуміння, по-перше, яку це цінність приносить та нашому клієнту, а по-друге, щоб розуміти взагалі, що ти пишеш, для чого, з якою метою. Тобто теж це пришвидшуючий момент, як на мене.
А я думаю, що це ще є мотивуючим моментом, тому що коли девелопер розуміє, для чого він кодає, яку цінність це принесе клієнту, і що клієнт там зможе на цьому, там, допустимо, заробити, або підвищити свою ефективність, або ще якісь параметри, то він це робить з більшою охотою, ніж коли він пише щось сферичне в вакуумі.
Угу. Угу.
Так само і про Domain-driven development, коли він розуміє, для якого домену він це робить, як взаємодіють між собою там entity всередині, то йому це цікавіше.
Угу.
Це все рівно, що писати книгу, в якій всі персонажі відомі.
Угу. А що дуже цікаво, до речі, я сьогодні обов'язково своїх девелоперів про це запитаю. <laughs> Але я думаю, що ще їм дуже важливо знати, для кого вони це роблять, та? Хто ті кінцеві користувачі, які будуть цим користуватися, і загалом з якою метою вони будуть використовувати. Ну, але ми знову вертаємося до того, що ми починали. Окей. Як ти гадаєш, чи кожний бізнес-аналітик може стати консультантом в певному домені? Тобто, чи можливо отримати настільки достеменні знання домену? І от ти заговорила за те, чи може девелопер розуміти свій домен, а чи може бізнес-аналітик розуміти домен настільки класно, настільки детально, щоб в майбутньому перерости в консультанта?
Мені вже здається, що це тема для іншого подкасту, бо тема насправді обширна.
<laughs>
Чи може аналітик знати свій домен? Може. Як це зробити? Ну, по-перше, потрібно варитися в цьому домені. Слово "варитися" тут не є якимось там фразеологізмом, воно чітке.
Угу.
На протязі багатьох років. Тобто ти працюєш на конкретному проєкті або з конкретним типом клієнтів на протязі всієї своєї кар'єри.
Раніше був класний мейнстрім, типу я попрацював трохи в фінтеху, трохи в insurance і, трохи в healthcare, і я, типу, такий класний спеціаліст, та, можу і там, і там бути.
Універсальний солдат. <laughs>
Але щоб стати дійсно консультантом, це не працює.
Угу.
І для того, щоб знати домен, тобі недостатньо просто знати, як працює бізнес конкретного клієнта.
Угу.
Тобі треба знати, як працює загалом сфера. Тобі треба цікавитися всякими законодавчими постановами. От, наприклад, в банківському домені, навіть в Україні, там кожної осені виходить якась нова постанова, яка впливає на спосіб розрахунку якоїсь там ставки.
Окей.
І в залежності від того, які зміни вийшли, всі внутрішні системи всіх банків треба вносити відповідні зміни. Це є той ризик зовнішній, який ми маємо аксептити, до якого ми маємо бути готові.
Угу. Угу.
І, відповідно, я припускаю, тобто я навіть майже впевнена, що в кожному домені є якісь такі регуляторні чинники, які є обов'язковими. І якщо стежити за тим, що відбувається на ринку конкретного регіону, конкретного бізнесу, то тоді ти можеш стати кращим аналітиком, ти можеш бути більш інволвнутим в той домен.
Угу.
І для того, щоб почати клієнта консультувати, тобі необхідно приходити до нього і казати не тільки: от дивися, в тебе тут система так, так і так не працює, а краще, щоб вона зробилася отак, і відповідно процес піде швидше. А ще й давати якісь рекомендації стосовно конкурентів, стосовно зовнішніх чинників, стосовно того всього, що його оточує, і він, можливо, не має часу це проаналізувати.
Маркетплейсу. Дуже цікаво, до речі. І тут, напевно, впливає і момент, про яку країну конкретно ми говоримо, та, на законодавчому рівні і багато-багато інших факторів. Тобто, грубо кажучи, ти маєш постійно бути в курсі всіх новин, та, від А до Я про конкретний домен. І таким чином мати достатню кількість обширної інформації, щоб аналізувати, розуміти, як воно буде впливати, і радити вже щось клієнтові на основі цього.
Ну і це взагалі <clears throat> має бути частиною тебе, тому що тобі має бути це цікаво. Бо щоб стежити за всіма цими тенденціями, тобі потрібно там читати новини. Якщо вони тобі не цікаві, то відповідно
А як, до речі, на рахунок бізнес-аналітиків, які до сфери IT та були, тобто які світчери, які до сфери IT працювали в певному домені, для прикладу, в тому ж самому банківському, тобто в них є досвід роботи зсередини цих бізнес-процесів, зсередини цього домену, потім вони прийшли в IT, почали дивитися вже з іншої сторони на це все, і от в майбутньому хочуть перерости в консультантів в цій сфері. Вдасться їм таке?
в них є найбільше шансів.
Клас. <laughs>
Тому що Коли ти знаєш, як працює бізнес, коли ти володієш як теоретичною, так і практичною базою, тобі легше розвиватися далі, особливо якщо ти залишаєшся в тому самому домені і надалі.
Угу. Угу.
Бо є такі світчери, і стосовно світчерів, якщо часто в компанії клієнтів є свої продакт-менеджери і продакт-овнери.
Угу.
І найкращими спеціалістами стають ті, хто був, власне, всередині компанії, вже знає, як вона працює, знає всі взаємодії, і тоді доповнює свої навики знаннями там, з менеджерства і так далі.
Угу. Менеджерство.
А якщо це людина ззовні, то їй значно тяжче заовнити, тобто продукт, ніж той, хто вже його міг би знати.
Та, до речі, цілком з тобою згодна. Плюс мені теж, знаєш, згадалося власний кейс. Та якщо аналізуючи клієнтів і менеджерів на стороні клієнта, які в мене були, то завжди кращі ті, які прийшли колись з девелопменту, які колись були просто девелоперами, працювали всередині команди, розуміють, як працюють ті чи інші процеси. Це от просто аналог до того ж самого домену, так? І, власне, з них получаються класні, емпатичні, толкові менеджери. А ті, які прийшли зразу на позицію менеджера, ну, є питання. <laughs> Але це теж абсолютно інша тема подкасту. І останнє питання. Як ти думаєш, чи може аналітик з офшору в майбутньому стати консультантом?
Думаю, що може. Все залежить від його бажання поринати в конкретний домен, від його можливості інтерактитися з клієнтом, навіть якщо ти не знайомий з ним особисто, вміння залучати клієнта віртуально і вміння підлаштовуватися часто під робочий графік, який не є твоїм нетівним, тобто не з 9 до 6 по нашому часу, а по більш клієнтському часу.
Угу. Угу. Тут треба мати дуже велику мотивацію, дуже велике бажання, як на мене. І, напевно, ми знову зводимо все до адаптивності бізнес-аналітика.
Адаптивності, флексибільності, вміння реагувати на потреби ринку та, власне, ці скіли, які потрібно в собі розвивати.
<laughs> Да, вони повинні бути must have. Гаразд, дякую тобі за чудову розмову сьогодні.
Гарного тобі дня!
Дякую. Сподіваюсь, вам було цікаво і приєднуйтесь до нас, підписуйтесь на канал і обов'язково переглядайте наші наступні подкасти.